Ми в зоні війни. Це один з факторів, який пришвидшує старіння.
дев'яносто років я танцюю, граю в теніс, виступаю, я живу повним життям. Лікарі після травми сказали, що йде прогресуюча знерухомість. Перелопатила всю літературу, почала працювати з собою.
Мені вже вісімдесят четвертий рік, і я планую ще прожити хоч до ста років.
Якщо буде тренувати пам'ять задачами, вивчати, вчити, мозок буде розвиватися.
Росія кинула бомбу.
Я не здамся.
Ось уже п'ятдесят років, як е, нашому шлюбу разом з чоловіком.
Ось ми юні, у свої сімдесят рухаємося, працюємо.
Українці можуть жити сто п'ятдесят років. У нас більше випробувань на нашу долю.